27 листопада у мережі поширили відео зі стріляниною у Кривому Розі. На кадрах видно, як на задньому плані військовий б'ється з чоловіком у цивільному, потім валить його на землю і тягне до приміщення. За ситуацією за огорожею спостерігає ще один чоловік. У телеграм-каналі «Свої Кривий Ріг» повідомили, що це батько чоловіка, який бився з військовим на території ТЦК. За інформацією журналістів, син був у розшуку, тому що не оновив дані. Через це його затримали поліцейські та доставили у ТЦК. Після цього до будівлі центру комплектування приїхав батько військовозобов'язаного, який з ножем в руках переліз через колючий паркан і погрожував військовим. Останні зробили попереджувальні постріли в повітря та викликали поліцію. Натомість авторка першого відео стверджує, що чоловіка, який пробрався на територію ТЦК з ножем, буцімто побили, а потім ще й забрали до поліції. У обласному ТЦК прокоментували інцидент. Там підтвердили, що причиною протиправної поведінки цивільного громадянина стала неадекватна емоційна реакція на затримання та доставлення до РТЦК його сина, який систематично порушував норми законодавства про мобілізацію.
В умовах дії правового режиму воєнного стану цивільний громадянин проник з ножем на територію режимного військового об'єкту, погрожував зброєю військовослужбовцям Збройних сил України, грубо перешкоджав заходам мобілізації, створив загрозу для громадського порядку, за що був затриманий військовослужбовцями РТЦК та СП. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу. Йдеться в повідомленні.
Тепер громадянину, який проник на територію ТЦК з ножем, загрожує до 7 років в'язниці.